На дворі завірюха і зима, малює лютий снігові картини та кличе всіх закоханих сурма на свято День Святого Валентина. Це чарівне і навіть трошки таємниче свято ми називаємо святом дружби та любові. Святий Валентин прийшов до нас із легенди, де живуть закохані, а їх ангел-охоронець Валентин допомагає знайти їм один одного. Він, як розповідає легенда, завжди оберігає від лиха тих, хто вірно дружить і щиро кохає один одного. Малята, сьогодні ми з вами намалюємо велике серце Валентинку в знак нашої дружби. І в цьому великому серці залишимо частинки наших маленьких сердець для наших справжніх друзів. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною. Вирізане із паперу серденько покладемо у центр аркушу і добре зафіксуємо рукою. Малювати ми будемо ось такими пухнастиками, які міцно зафіксуємо прищіпкою. Набираємо на прищіпку фарби. Ви можете вибрати інші кольори, які вам більше до вподоби. Я вибрала червоні та жовті відтінки, бо серце зазвичай малюють червоною фарбою. Малюємо способом примакування. Ставимо крапочки навколо нашого вирізаного серця і будемо міняти по черзі кольори. Спочатку темніші, потім світліші. Можна змінити розмір пухнастиків. Я спочатку малювала маленькими, а тепер візьму великі. Ось так. Нам потрібно заповнити весь простір навколо серденька різнокольоровими крапочками.
Приберемо із середини вже серденько, воно нам більше не потрібне, і продовжимо заповнювати простір, який в нас ще залишився, різнокольоровими крапочками. Ось така листівка Валентинка у мене вийшла. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи, малята. До побачення, до нової зустрічі!